Доброго дня! Сьогодні ми проводимо акцію на захист української мови. Власне, це є реакція на ті події, які відбуваються у Верховній Раді України, України, коли хочуть російській мові надати фактично статус другої державної, прикриваючись там, звичайно, Європейською хартією мов і називаючи це нібито, що боротьба йде за регіональні мови, але насправді цей удар, власне, направлений проти української мови. Чому ми сьогодні сюди прийшли? Тому що ми вважаємо, що а, завжди для того, щоб людину перетворити в раба, потрібно знищити її душу. Так ось мова – це є наша душа, це є наша сутність. І коли забрати в нас мову, в українців, ми дуже легко перетворимося на е, рабів, якими буде дуже легко керувати і маніпулювати. Власне, українцям е, намагаються нав'язати чужу інші мови не сьогодні, не вчора, а цей процес відбувається вже близько більше трьохсот років, і українці завжди адекватно могли діяти і адекватно давали відповідь всі, всім цим намаганням. І, як ви бачите, українська мова живе і до сьогодні. І, власне, тому ми вважаємо, що нічого у цієї влади не вийде, і ми відстоїмо своє право. І хоч навіть, можливо, влада думає, що сьогодні складна економічна ситуація в країні, і тому люди не вийдуть захищати мову, так, думаючи, що де би сьогодні заробити на шматок хліба. Так от вони помиляються, тому що ми бачимо, як по всій Україні піднімаються люди і, власне, виходять захищати українську мову, не дивлячись на те, що це питання не хліба сьогоденного.